Тест з фізичної культури. Навчальний модуль волейбол. За темою волейбольні правила. Вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Який розмір має волейбольний ігровий майданчик? А. сорок на двадцять метрів, Б. двадцять вісім на п'ятнадцять метрів, В. вісімнадцять на дев'ять метрів. Правильна відповідь варіант В. вісімнадцять на дев'ять метрів. Друге питання. На якій відстані від центральної лінії розташовується лінія атаки? А. три метри, Б. шість метрів, В. дев'ять метрів. Правильна відповідь варіант А. три метри. Третє питання. Яка висота волейбольної сітки для чоловіків? А. два метри двадцять чотири сантиметри, Б. три метри нуль п'ять сантиметрів, В. два метри сорок три сантиметри. Правильна відповідь варіант В. два метри сорок три сантиметри. Четверте питання. Скільки гравців одночасно перебувають на волейбольному ігровому майданчику від однієї команди? А. п'ять гравців, Б. шість гравців, В. дванадцять гравців. Правильна відповідь варіант Б. шість гравців. П'яте питання. Чи повинна бути пронумерована ігрова форма гравців? А. Так. Б. Ні. В. Не обов'язково. Правильна відповідь варіант А. Так. Шосте питання. Яка висота волейбольної сітки для жінок? А. два метри двадцять чотири сантиметри, Б. три метри нуль п'ять сантиметрів, В. два метри сорок три сантиметри.
Правильна відповідь варіант А. два метри двадцять чотири сантиметри. Сьоме питання. Що заробляє команда після вдалого розіграшу м'яча? А. Бал. Б. Гол. В. Очко. Правильна відповідь варіант В. Очко. Восьме питання. Гравець якої ігрової зони на волейбольному майданчику повинен виконувати подачу м'яча? А. Другої ігрової зони. Б. Першої ігрової зони. В. Шостої ігрової зони. Правильна відповідь варіант Б. Першої ігрової зони. Дев'яте питання. Як виконується перехід гравців на волейбольному ігровому майданчику? А. За годинниковою стрілкою. Б. Проти годинникової стрілки. В. Міняються лініями. Правильна відповідь варіант А. За годинниковою стрілкою. Десяте питання. До скількох очок триває волейбольна ігрова партія, не рахуючи п'яту вирішальну партію? А. До двадцяти очок з різницею в три очки. Б. До двадцяти одного очка з різницею в одне очко. В. До двадцяти п'яти очок з різницею в два очки. Правильна відповідь варіант В. До двадцяти п'яти очок з різницею в два очки. Одинадцяте питання. Скільки у волейболі треба виграти партій, щоб виграти весь матч? А. Одну партію. Б. Дві партії. В. Три партії.
Правильна відповідь варіант В. Три партії. Дванадцяте питання. Скільки ігрових зон на волейбольному майданчику? А. Три ігрові зони, Б. шість ігрових зон, В. дев'ять ігрових зон. Правильна відповідь варіант Б. шість ігрових зон. Обов'язково залиши свій результат пройденого тесту в коментарях під цим відео.